Слава Богу за те, що маємо можливість сьогодні зібратись на цьому місці, що у нас спокійно, немає обстрілів. Слава Богу, що разом можемо прославляти велике ім'я Господнє. І, знаєте, я хотів би з вами пороздумувати. Ви знаєте, зараз час, коли дуже багато інформації. І ми її сприймаємо, ми її наповнюємось. І є люди, які дуже сильно наповнюються інформацією, яка є довкола. І ви знаєте, а хто з вас любить читати книги? І хто може сказати, наприклад, що він прочитав майже всі книги, які написані на нашій мові, на мові, яку ми розуміємо? А хто може сказати, що він ще й цікавиться книгами, які написані іншими мовами, іншими авторами, і теж прочитав? І ви знаєте, <clears throat> якщо задати питання, а які книги можуть витримати перевірку часом? Скільки творів чи книг просто зникли кудись, їх просто не стало, або про них забули. Сьогодні ми дійсно поговоримо про книгу, автором якої є Бог, і це Біблія. І для початку я хотів би разом з вами відкрити книгу Старого Заповіту. Давайте разом прочитаємо місце. Це книга Неємії, <clears throat> 8 розділ, з першого вірша і по 9. «І зібрався весь народ, як один чоловік, на площу, що перед водяною брамою. І Ездрі писареві сказали принести книгу закону Мойсея, який Господь заповів для Ізраїля. І священик Ездра приніс закон перед збір чоловіків, жінок та кожного, хто міг розуміти, щоб слухати у перший день сьомого місяця. Він читав з нього перед площею, що перед водяною брамою, перед чоловіками, жінками і тим, що сприймали, від світанку аж до полудня. І вуха всього народу були спрямовані до книги закону. Писар Єздра став на дерев'яне підвищення, яке зробили для цього діла, а Матітея, Шема, Ананія, Урія, Халкія, поблизу нього став Маасія, по його правиці, а по його лівиці Педая, Михаїл, Малкія, Хашум, Хашбадана, Захарія і Мешулам. Ездра відкрив книгу перед очима всього народа, бо він був вище всього народа. І як тільки він її відкрив, то весь народ встав. І Ездра поблагословив Господа, великого Бога, а весь народ відповів «Амінь». Підносячи свої руки, вони схилялися і поклонялися Господу до лілиць, до землі. Восьмий вірш. Вони читали з книги Божого закона, навчаючи, щоб виясняти і на зборі розуміли.
І ми бачимо з цього місця про те, що були зібрані люди, був зібраний весь народ, були поставлені священики, і вони читали. І вони це робили не один день. І вони жаждали, вони хотіли чути Слово Боже, прославляли Бога і наповнювались ним. Слово Боже наповнює нас і дає силу. Івана, 6 розділ, 63 вірш. То дух, що оживлює, тіло ж не помагає нічого. Слово, що їх я говорю, то дух і життя. І Господь акцентує і говорить про те, що Слово Боже, воно дає життя. Воно дає духовне життя людям, яке допомагає, яке веде, яке наповнює людей і змінює людей. Люба інформація, яку ми отримуємо, вона дійсно змінює нас. І є інформація, яка доводить людину до відчаю, до стресу, до того, що людина просто не хоче жити в цьому світі страшному. Але Слово Господнє говорить про те, що ми можемо мати життя духовне. І воно може бути інакшим. І людина, наповнена духовним Словом Божим, може бути іншою. І Господь бажає, щоб ми були духовно живими і духовно зростали. В 1 Петра, другому розділі, другий вірш говорить так. «Немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости в спасіння». Тут говориться про те, щоб ми бажали. Тому що це наше молоко, це наш хліб, це тим, чим ми годуємось. Для чого? Для того, щоб це слово могло змінитись в нас, змінити нас, ми могли глибше пізнати Бога, глибше пізнати себе, щоб змінюватись. Слово Боже допомагає нам пізнати волю Божу. Ви знаєте, коли люди читають Слово Боже, може вам це знайоме, то воно допомагає пізнати нам волю Божу, яка в цілому та в маленьких ділах змінює наші вчинки. Було у вас таке, коли ви читали, і конкретно вірш давав вам розуміння, прочитаний, що треба було робити в якийсь момент життя. І Господь підказує, Господь помагає, Господь наповняє, Господь забирає.
ту інформацію, яка не потрібна для нас. В притчах є одне місце, мені воно дуже подобається, написано глибокі роздуму людини, глибокі води. Але мудра людина вичерпує їх. Мудра людина – це та людина, яка перебуває в Слові Божому. І Господь змінює її. Як човен, який набирається водою. І якщо він набереться, то човен тоне. Але ми маємо цю мудрість через Слово Боже для того, щоб вичерпувати. Бо Господь дає силу вичерпувати, щоб човен плив, щоб човен справлявся з труднощами, з хвилями, з життєвим морем, яке вирує, яке як шторм. Хочу ще зачитати місце з Єфесян, 6 розділ, з 12 по 17. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір для дня злого і все виконавши, витримати. 14 вірш. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, і зодягніться у броню праведності, взувши ноги в готовність Євангелія миру. А найбільше над усе візьміть щита віри, яким ви зможете погасити всі вогняні стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і меча духовного, який є Слово Боже. Слово Боже – це зброя. Слово Боже, тут говориться, що воно для нас є щитом, воно для нас є шоломом, воно для нас є обладунками для того, щоб лукавий не міг діяти на нас, для того, щоб захиститися від гріха, для того, щоб бути неушкодженими. Автор Слова Божого Біблії – Бог. В другому посланні Петра, в першому розділі, 20 віршем, говориться так. Бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво в Писанні від власного вияснення не залежить. Пророцтво ніколи не було з волі людської написано, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. І це місце ще раз і ще раз підкреслює про те, що Слово Боже писалося Богонатхненними людьми.
Господь давав Духом Своїм їм звіщати, записувати те слово, яке Він хотів записати. І це слово Господь не закрив його. Він його не зробив, не поклав в таємному місці, чи десь воно сховано. Воля Його така, щоб ми його бачили, брали в руки, читали і розуміли волю Божу. Для чого? Для того, щоб мати силу в цьому житті. Ще одне місце, Івана 20:31. Це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб віруючи життя мали в Ньому. І щоб через Ісуса Христа, який поніс за нас і гріхи наші, ми мали і спасіння. Господь задумав це. Він хоче, щоб так було. Але Він не зробив це якимсь дивним чином з допомогою своїх ангелів. Його воля, щоб люди несли це слово. Щоб слово було проповідано і звіщалося, а інші чули і вірували. І вірували не від того, щоб траплялись якісь дивні чудеса, а вірували від того, що чують. І це задум Божий. І віра з'являлась у людей від того, що чують Слово, приймають Слово і вірять в всемогутнього великого Бога. Дивіться, що Біблія говорить нам, сама Біблія говорить про те, про тих, хто читають Слово Боже. В Старому Заповіті, повторення закону, 17 розділ, 18 вірш. «І станеться, як буде цар сідати на троні царства свого, то напише собі відписа цього закону з книги, що перед лицем священників левітів. І буде вона з ним, і буде він читати в ній усі дні свого життя, щоб учився боятися Господа, Бога свого, щоб додержувати всіх слів цього закону про тих постанов, щоб виконувати їх, щоб не гордувати, щоб серце його не гордилось своїми братами, і щоб не збочував він ні праворуч, ні ліворуч від цієї заповіді, щоб довгими були дні на своїм царстві його та синів Ізраїля. І дивіться, яка постанова Бога. І давайте задамось питанням, наприклад, якби сьогодні правителі, ті, які поставлені правити, дотримувались цього повеління.
Брали у священників, там сказано, було священне писання, виписи з нього, і воно лежало перед ним завжди, і він його читав завжди, цар, для того, щоб царювати чесно, для того, щоб по-божому робити, справедливо, без хабарів, без обману, для того, щоб не загордилось його серце. І тут далі говориться про те, що і таким чином довгими були дні на царстві його та синів. Це означає всієї країни. Мудре буде тоді правління, мудре буде його царювання, тому що воно буде в Господі. Мудрість Господня буде присутня, і керування царством буде правильне. Що нам говорить ще Писання в кінці, хочу підкреслити. Псалом перший. Ми його багато хто знає на пам'ять. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на суді злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щастить йому. І Господь тут підкреслює через псалом цей, через псалмоспівця, що ті, хто будуть перебувати в Слові Божому, вони будуть як дерево, посаджене при потоках вод. Наглядний приклад. Ви всі бачили дерева, які ростуть там, де йому комфортно. Які вони ці дерева, які вони гарні, які вони чудові, яке листя зелене на них. І плід, сказано, він буде своєчасний. Своєчасний плід – це плід, коли не тоді, коли приморозок, не тоді, коли спека і він засох, а тоді, коли він гарний, цей плід, він без вад, він чудовий на смак. І таким може бути народ, і таким може бути царство, у якого вчинки і плоди, і дії, і діла. І потім ми бачимо, це саме царство, воно таке, воно як добрий плід, на який і гарно дивитись, і чудово куштувати, і хочеться бути під цим деревом. Тому я хочу вас призвати зараз разом стати на наші ноги і помолитись Богу, і просити в Нього дійсно цієї жадоби, цієї мудрості для того, щоб хотіти перебувати в Слові Божому, щоб були ці сили наповнюватись цим Словом Божому, щоб могло воно змінити наше життя.
Амінь. Помолимось. Слава Тобі, Боже, могутній Вседержителю, за те, що Ти залишив для нас це слово, що воно для нас як знахідка, що ми можемо наповнюватись їм. Ти через нього змінюєш нас, змінюєш наші серця, даруєш нам мудрість в житті цьому, проходити через важкі часи, в які ми живемо. Ти поблагослови нас перебувати в ньому. Забери в нас, Господи, лінь лукавого. Даруй нам, Господи, бажання це робити, перебувати в ньому, щоб Ти змінював нас, наші серця, дарував нам покаяння, дарував нам спасіння Твоє, дарував нам ходіння, Господи, з Тобою, щоб прославляли ми Тебе. Дарував милість і країні нашій, дарував, Господи, і зміну в країні, в владі, в ділах, які робляться, Господи. Просимо в Тебе. Амінь.